Вибачте, містере Ворхол, є хвилинка?
Ви зараз трохи невчасно. Ми працюємо.
Усього кілька питань.
Ні питань, ні відповідей, лише буття.
Нам треба поговорити з вами стосовно одного з ваших гостей.
Зайдіть краще наступного тижня, коли усе дійство здійсниться.
Вибачте, містере Ворхол, ви говорите надто повільно, а у нас важливі справи. Нам ще планету рятувати.
Від тебе йдуть негативні флюїди. Чорт забирай, Кей! Я ж під прикриттям.
Агенте W, усе буде гаразд.
О, Енді Ворхол один із нас?
Гаразд? У мене скінчились ідеї. Я уже малюю якісь бляшанки з супом і довбані банани.
Взагалі, містере Ворхол, я ваш палкий шанувальник.
О, о, дякую. Хто цей довбань?
О! Ей, а як же професійна етика?
Що ти сказав, козел?
Скажи ще раз.
Упевнений?
Ще як?
Козел.
Шановні.
Знаєш, мені як два пальці об асфальт ввалити Енді Ворхолу.
Що?
Вимкнути ці фари. Так, гаразд, знаєте що, агенте Кей, може ви поговорите трохи з агентом W, а я тим часом огляну периметр. Усі задоволені?
Так, цілком.
Чудово, а зараз?
Ей, що ти робиш? Клас.
Теж?
Дуже смішно. Може, соску дати? А?
Красунчику, як ти?
Класно.
Хто це був? Не кажи, що новий напарник.
Взагалі старий напарник перенісся з майбутнього, щоб врятувати планету.
Господи, припини, я не хочу знати.
Енді, прийшла Йоко.
А, чорт, як отут. А, <clears throat> скажи, я ще знімаю, як цей чоловік їсть гамбургер. Це трансцендентно. А, усе, давай спочатку. То що ти тут забув, Кей?
Вистежуй декого. Баглодита, його наступна жертва тут, гламуріанець.
Гламуріанець?
М.
А, та ж система не та планета. Швидше це арканіанець.
Ні, арканіанці вимерли.
Очевидно, що ні. Минулого тижня упав один. Усі НЛОшники тільки й говорять про це. Прибулець єдиноріг. Останній з виду.
М.
Його звати Гріффін. Гріффін арканіанець.
Як справи?
Як справи? Ну, варіантів багато. У мене особисто просто все чудово. Якщо, звісно, ми не у майбутньому, де качок біля входу розізлить свою дівчину. А вона штовхне хлопця, який несе фаршировані гриби, який у свою чергу перекине тацю на матросів. І врешті-решт хтось упаде на цей журнальний столик. Тому я негайно маю забрати свою тарілку.
Або якщо ми не у майбутньому, де сендвіч, який я їм викличе у мене шлунковий розлад. Та, на щастя, ваш друг, сер, дасть антацидний засіб, який носить у правій кишені. Тож у мене все добре. Звісно, якщо ми не у майбутньому, де я піду через дві з половиною хвилини, і він не встигне дати мені цей засіб. Тож загалом у мене все недобре, недобре. Варіантів багато.
Кей?
Як мені його знайти?
Я тобі що, довідка?
Він тут?
Тут поняття відносне. Він істота п'ятого виміру. Вони здатні бачити безкінечну кількість часово-просторових ймовірностей.
Що ж, це чудово, дякую.
Ні-ні-ні, стій, Кей. Інсценуй мою смерть. Чуєш? Мені ця сатирна музика вже в печінках.
Гаразд, Енді, я перекажу Ексу.
Я вже не розрізняю чоловіків і жінок.
Покажіть годинник.
А зараз сьома вісімнадцять.
Ні-ні-ні, інший годинник, який дав вам батько.
Звідки ти про нього знаєш?
О, ні. Це майбутнє, де загинув Романе джентльменське гальбано, стільки смертей. Така неймовірно мала ймовірність удачі.
Кей!
Гріффін, так? Ми тут через...
Бориса тварину.
Так, ми думаємо, він хоче вас...
Убити, так, він буде тут через дві хвилини, якщо ми не у майбутньому, де він проїхав усі світлофори, прибув раніше, отот вистрелить у двері, і ми помремо через дві секунди. А, добре, пронесло.
Так, Кей, віддай мені зброю.
Баглодити знищили вже чимало планет. Мою, Романа, Паралаксіан, їх хотіли зупинити, та якщо нам це вдасться, якщо відбити їх на землі, ми зупинимо їх назавжди. Вони не долетять до наступної планети. шістдесят три секунди.
Але як їх зупинити?
Що? О, вибачте, я маю дещо для вас. Подарунок. Він вас захистить. Я сховав його від Бориса, але якщо знайдете мене, я його віддам. Дякую. Оце так гра, неймовірно, справжнє диво.
Ей, стій, про що ти? Що, що за диво?
Усе, тридцять секунд, мені вже час.
Не бійся, лишайся тут.
Негативні варіанти збільшуються у геометричній прогресії. двадцять секунд.
Заспокойся, у- у- усе буде добре.
На мені вхід.
Якщо у вас годинник розбитий і у мене шлунковий розлад.
Чекай. Знайдіть своє місце у світі!
О, ні. У цьому майбутньому Борис зайде у ті двері через дванадцять, одинадцять. Стійте, ви сьогодні пили шоколадне молоко?
А, так.
Сінді.
Кей! Гріффін!
Добре?